Троє волинян в одному кримінальному провадженні. Справа стосується підозри жителів Володимира у незаконному переправленні осіб через кордон. Нині підозрювані під цілодобовим домашнім арештом. Утім, на переконання прокурора, їм варто змінити запобіжний захід на тримання під вартою. Мовляв, можуть повпливати на свідків.
Трьом уродженцям Володимира Волинського інкримінують незаконне переправлення осіб через державний кордон. Нині ця справа на розгляді у Луцького міськрайонного суду, який вісімнадцятого березня обрав чоловікам запобіжні заходи – цілодобовий домашній арешт на два місяці. Втім, прокурор з таким рішенням не погодився, тож звернувся із апеляційними заявами щодо зміни запобіжних заходів для підозрюваних в кримінальному провадженні Тараса Бучка, Андрія Панасюка та Романа Рудися.
На ваш погляд, домашній арешт цілодобовий не зможе в повній мірі забезпечити ті ризики, які, про які ви стверджуєте?
Ще, ну, вважаємо, що не зможе забезпечити, тому що е, він так само буде знаходитися в місті Володимира, матиме змогу і е, користуватися телефонним зв'язком, і зустрічатися з можливим свідком даного кримінального провадження. Крім того, йому ж відомо, в ньому є е, ті особи, які планувалося переправити за кордон, їхні е, мобільні телефони, а також він знає.
За інформацією слідчого, підозрюваний Роман Рудись є заступником керівника одного з благодійних фондів.
Підозрюваний проживає в прикордонній зоні. Сам злочин, в якому він підозрюється, був пов'язаний з переправленням осіб через державний кордон, з виготовленням підроблених документів. Крім того, підозрюваний є заступником керівника благодійної організації. В зв'язку з цим вважаю, що все-таки він може переховуватись до органів досудового розслідування та суду.
Своєю чергою адвокат підозрюваного зауважив, що, на його думку, прохання прокурора про зміну запобіжного заходу нелогічне.
Хотів зазначити, що незважаючи на те, що слідчим суддею обрано запобіжний захід моєму підзахисному цілодобовий домашній арешт, прокуратура просить скасувати, призначити більш суворий запобіжний захід, як тримання права. В той же самий час просить застосувати альтернативний запобіжний захід, це застава, яка є легше, ніж цілодобовий домашній арешт. Тобто немає логіки.
Натомість сам підозрюваний пан Рудись зазначив, що не є заступником керівника жодного з чотирьох благодійних фондів, які він представляє як адвокат. Щоправда, які це фонди, не назвав. Натомість запевнив суд, що зацікавлений, аби розслідування цієї справи відбулось, так би мовити, швидкими темпами.
Можливо, ми зв'язувалися там з людьми якимись там, бо ми возили допомогу, ці документи потім у судовій сесії будуть подані, що ми возили, скільки, куди передавалося, від військової частини буде у нас документація вся йти. Я навіть тих номерів не маю, щоб мені до засновника позвонити, бо в мене засновник фонду, він живе один в Іспанії, один в Данії. Ну, то одна жіночка старша і один хлопець.
Е, я не збираюся нічого порушувати. Для мене це настільки, ви вірите, чесно, настільки неприємна ситуація склалася в житті, що ну, я наоборот хочу чим скоріше, щоб це все закінчилося.
Врешті колегія суддів всі апеляційні скарги щодо трьох фігурантів залишила без задоволення. Як розповів після засідання прокурор, чоловіки проходять як підозрювані в одному кримінальному провадженні.
Дивіться, вони пов'язані тим, що вони вказані дії вчиняли разом. Не було. Фактично вони проводили разом і інструктажі, і підшуковували осіб, і займалися документами. Вони всі разом з цим займалися.
Як стало відомо, зараз, окрім допиту всіх свідків, слідство продовжує встановлювати коло інших осіб, які можуть бути причетними до історії з незаконним переправленням військовозобов'язаних за кордон. Юлія Остапович для новин на часі.